Друзі, привіт! Сьогодні відео буде про тракторець. Зараз я хочу зняти фрезу і подивитися, як можна буде приладнати фаркоп. Тому що потрібен прицеп із грядки тягати, гарбузи і всяке таке. Фаркоп у мене є, я далі покажу. І ось будемо дивитися, як його, що, куди. <laughs> Там дивився відео різні, ну, треба все потихеньку будемо пробувати. Тобто зараз знімаємо фрезу, а потім дивимося, як можна установити фаркоп. Так, ось така в нас фреза Yanmar 1201, метр 20 захвату. І нам треба її зняти. Щоб її зняти, треба розшплінтувати ось тут, так само ось тут і ось унизу. Ось шплінт стоїть, бачите? Ось о. І з другої сторони таке саме. І зняти ось оцей ось очки тросик рівня глибини. Тобто розшплінтовуємо ось цей палець, виймаємо і ось отут. І тросик знімається. І все. Ну, тоді подивлюсь, я ніколи не знімав, бачив тільки щось під мостом може. І далі тоді в нас вже буде доступ там, де ВУМ, там, де причіплять нам фаркоп. Так що давайте будемо знімати. Так, ну що ж, поїхали. Первим ділом знімемо тросик рівня заглублення. Сюди треба буде, зробив, а треба такі буде покупляти. Бо тут ось звичайні, що загинаються, невдобні. Вони це такі, як поставив і не знімаєш. Ось так, бачите, все. Тросик зняв. А ні, тут стоять такі, як треба. Ось. Раз. Ось так. Ой.
Так. Опа. Есть. Все, ось такі пальці. Так, ну тепер зрозуміло, що ой, треба щось підставляти ось сюди. А, де тут усе? О. Так, заїхав я ще он на брусочки на такі, для того, щоб удобніше було під ним лазити, під низом. Постелив килим навіть, бачите, шерстяний, старий, натуральний, ще радянський. Ох, можна лежати тут. Так, ну що ж тут у нас? Ось, дивіться, є ось один технологічний отвір, тут є різьба, ось другий. Ось, о. Зараз. Ось о. Третій, четвертий і з другої сторони п'ятий, шостий. Ну, якби тут не буде проблем причепити трьохточну навіску. Ну, зараз я спочатку відкручу оце кріплення, а далі будемо дивитися тоді. Добре, зараз відкручуємо тут на скільки, на 19, по-моєму, чи на 17. В общем, зараз будемо відкручувати. Ось тут раз, два, ось раз, два, ось розібрати. Отут три. Ну і з другої сторони, там будемо дивитися ще де. Ну тут не важко. Так, неудобно показувати, як відкручую. Тут все понятно. Відкрутити оці болти, і вона повинна знятися. Ось так. Друзі, ось дивіться. Ось це у нас що, гайка чи болт, я не пойму поки що.
Болт. Ось оця пластина кріплення фрези. Ось, бачите, ця ось гайка. І тут мішає підлізти любому ключу оце ось. Головка не підлазить, нічого. Тут у нас на 17. Ось. Підходить тільки. Ой, одною рукою незручно, ну зараз покажу все рівно. Ось, бачите, надів і зовсім трошки тільки можна прокрутити. Ну, в общем, оце отут отак кусочками прокручується. З другої сторони, ну я вже позривав, як би кажуть. З другої сторони легше. Ось. Бачите, тут простіше. Ну тут і оця ось. Тут спокійно теж можна крутити. Ну, отут, тут уже підійде, можна крутити ось. Де воно? Ось. Отут можна крутити вже головкою. Оце один, оцей ось верхній справа. Тут теж підійде, ну як оці ось резинку оцю відкрутить. Оце один такий проблемний, ну, крутиться. Я навіть отут ось трохи чіпляється, то я ось отут ось, бачите, ось трошечки болгарочкою, щоб легше було. Ну, продовжуємо відкручувати. В общем, першу проблемку ми вирішили. Так. Зняв я ось, друзі, кріплення, що кріпиться фреза. Ну, тут я його з'єднав, ось тут трубка і тут через усе болт. Ось таке воно, бачите? Ось тут. Кріпиться воно на 8 болтах. Ось одне ухо, ось 1, 2. І з торця ось 3 і 4. З другої сторони все так само. Ось, зараз. Кардан міша. Чи не міша? А ну. Ну, міша. В общем, воно отут отак стоїть ось. Так, як же ж його Ось є у мене такий фаркоп. Зараз я, мабуть, наживлю назад оце. І тут одна мисля в мене є, як причепити фаркоп. Друзі, відкрутився він дуже легко. <coughs> Ось подивіться на якість. 91 рік випуску, 32 роки. Дивіться стан болтів. Бачите, він не поржавів нічого. Зірвав, ну, тугенько, ну, там сверхсили я не застосовував. Нажав ключем, клац, і далі легенько, трошки-трошки, а потім пальцем усе повикручувалось пальцями. Ну, це якість японська. Так, ну що ж, зараз я поставлю це діло на місто. Зараз, мабуть, я зніму кардан. От тут мені треба розшплінтувати. Отак. Зовсім трошки зараз. Опа. Так. Опа. Все. <laughs> Тут ось я трошки не розібрався. Думав, палець вибивається. А тут ще й стоїть і шплінток. Ну, зараз ми тут його змажемо краще. Так. Ну що ж, а ну воно так стане зараз. Стане. Зараз я просто так. Один наживив. Так, ладно. Це ось я на пару болтиків, бачите, його наживив ось кріплення. Оце я думаю, так як чіплялась фреза, ось тут вона сюди отак вставляється. Оце я дерев'яне просто так. А тут вона фіксується пальцями. Зараз я покажу як. Ось, друзі, отакі ось пальці. І отак воно ось фіксується.
Я думаю, можна зробити, виточити на 30, отут діаметр 35. Я поміряв на фрезі. Отут ось. Тобто можна виточити отакі пальці. Сюди щось товще можна, трубу, щоб ці пальці зайшли в трубу. У тій трубі просвердлить дирку. Вставить ось отак ось, дивіться, фаркоп, обварить. І можна навіть тоді ось звідси, отак палець, щоб піддержувало, щоб він не падав. І можна буде тоді ось сюди, і він буде підніматися, опускатися. Така буде <laughs> для цього. Ну, буде, мабуть, непогано, не знаю. Попробую зробити так, посовітуватися з товаришем, що він скаже. Ну, а будемо тоді брати трьохточкову навіску, то будемо дивитися. Десь треба буде. Все тут виходить, вроді нічого не мішатиме. Ось тут, бачите, це тут желізо кріпке. Зараз я поміряю, яке. Щас. Так, що у нас тут? 6 мм товщина, ну хай краски 5. Потім, як ви бачите, ось тут зроблено усилитель, такий швеллерок теж вигнутий. Можна учепитися ось отут. Можна ось сюди прямо вварити до цього товщі пластини, уварити у них втулки, щоб вставлявся ось сюди палець під трьохточку. І ось сюди вже надіватимуться рычаги і далі сюди. От треба, щоб рычаги були ось сюди далі. Ну то будемо дивитися. Купимо трьохточку, будемо дивитися, поки будемо розбиратися з фаркопом. Так, ну добре, буду зараз щось совітуватися, щось буду робити. Так що продовження слідує. Не виключайтесь, дивіться далі. Друзі, виготовив ось таку пластину, знайшов. Товщина 10 мм. Якби хочу ось, треба ще виточити ось сюди пальці, отаку, на 35 знайти метал, шайби сюди. Це все приварить, щоб воно стало ось отак. Раз. Дивіться, хлоп. Ну, приблизно якось отак.
І ось отак. О, ось так. Ну, а тут можна із шинки буде вигнуть такі подвижні, приварити сюди ухо і з шинки вигнуть, клац і клац для піддержки фаркопа, щоб він отак не падав тоді на пальцях. Ну, в общем, продовжуємо потрошку. Друзі, був я у токаря, поточив він мені ось такі пальці, ось такі шайби. Ну, на жаль, ціляком не вийшло виточити. Ну нічого, тут привариться. Два таких у мене. Ось один і ось другий. <coughs> Такий самий. <coughs> Ось я тут зрізав ось таку плоскість. Це щоб приставало хорошо і приварить ось сюди. Ось так. Бачите? Ось так. Оце воно ось так привариться ось. З оцієї сторони і з оцієї сторони. Ось так. Це таке саме по розміру, як і на фрезі. Ну, і ось сюди. Зараз я вам покажу, як воно буде. Ось дивіться. Так, видно, видно. Ось так. І ось такий у мене був фаркоп шар. Тут теж випиляв ось отак ось. Бачите? О. І привариться воно в нас ось отаким макаром. Зараз, друзі, я поїду до товариша. Ми спробуємо оце все діло приварити, зварити. І, ну, я візьму з собою ж саме причіпне фрези кріплення, те, що до нього фреза кріпиться. Ось оце. Ось. І ми будемо на місці, щоб уже точно тут виміряти, по ньому прихватимо, потім подивимося, роздивимося, хорошо приваримо. Ну, аж потім я тоді приїду, прикручу і тоді вже буду вигинати оці тяги. Так що поки що ось так. Їду варить. Те, що як будемо приварювати, я не показуватиму, а що там показувати. Приварюється та і все. А вже як буде зварене, трошки його оброблю, вже покажу, яке воно буде готове. Пошти що. Не зовсім, ну. <laughs> Так що поїхав я варити до товариша. А ви не переключайтеся, через секунду буде далі.
Друзі, на дворі темно. Ну, зробив ось, зварили ось ми таку штуковину. Ось такий фаркоп. Бачите, ці пальці сюди поприварювали. Ось так. Самий шар, ухо. Ось має такий вигляд. Зараз я вам покажу, як воно. Так. Ну ось дивіться. Оце воно буде ось отак. Раз. Ну, я зашплінтовувати не буду. Ну, як бачите, падає. Сюди я хочу зробити ось от до цих рычагів, зробити, вигнуть такі тяги. І коли можна буде підвіскою приподимати і трошки опускати. Ну, ось буде воно виглядати. <laughs> Це я зараз просто так прив'яжу вірьовку. Завтра буду доробляти. Сьогодні, можливо, погрунтую оце. Ну, хай так ось. Ось. Ну, тут будуть такі тяжки. Ну, ось таким способом. Розміри, друзі, точно і не знаю, і не пам'ятаю. Робив по розмірах тільки ось оці пальці, що тут стоять, такі самі. Тобто оця частина, ось отут, оце шайба, і отут розміри такі самі брав, як на фрезі кріплення. І тут. А тут усе, можна сказати, так, на око. Ну, щоб рівненько все було тут. Приварили, обварили. Тут ця пластинка 10-мм. Не знаю, щоб її порвати. Як воно, скільки сили треба. Ну, в общем, поки що так. Погрунтую, а завтра буду уже виготовляти ось сюди із шинки вигну рычажки такі. Ну ось, получилось ось таке причіпне для прицепа фаркоп. Бачите, ось покрасив його. Ну, тут не знайшов вдома болта такого, як треба, чи шплінта. То все, то й треба тут більший шплінт, теж осталось мені тут. Ну, в общем, куплю шплінт, найду і поставлю. Ну, якби тут я зробив, трошки зробив помилку на оцьому ось. Перероблю по-другому, не дуже мені сподобалось. Ну, принцип ось, друзі, такий, бачите.
Так воно ось працює. І працює ж, можна угору підняти, униз воно під своєю вагою ж, як на трьохточки чи на двохточки опускається. Ну, поки що подивлюся так. Як буду чіпляти трьохточку, то, понятно ж, тут буде зайнято, нічого поки переробляти не буду. Тут буде зайнято, потім це останеться. Потім вже буду дивитися, коли трьохточка, коли як і куди вчепиться звідси ось до кудова. Якось придумаємо, то все не страшне. Так що, друзі, ось так. А в кого двохточка, а трьохточки немає, ну якби не потрібна їм, а прицеп, то я гадаю, ось по такому принципу можна зробити. Ну, зараз буду ось чіпляти прицеп, їхати по гарбузи і подивимося, як воно до чого. Так що буду вирушати зараз. Ось так. Зараз заведу. Подивимося. Ось, друзі, таке причіпне устройство, фаркоп до мого міні-трактора на двохточкову систему кріплення. Не знаю, получилось вроді би нормально. Ну, тут може трошки щось переробимо. А сам задум, в принципі, я думаю, непоганий. Я думаю, працюватиме. Так що ось так, потрошечку робимо, бо сам трактор нічого не робить. Робить те, що до нього цепляємо. Трактор тільки тягне і все. Будемо потихеньку набирати, набирати усього. Не дуже Бистро, а потихеньку за зиму щось купимо, придбаємо, навесні щось. І так потихеньку назбираємо всяких і плужок, там і косарочку, і сівалочку. Все поступово. Так що ось такий відосик. А кому сподобалося, то ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Далі буде, буду все знімати відео, тобто про все, про трактор, що я роблю ним, що до нього роблю, що придбав, що як. І про свиней теж, як будуть щось про свиней новини, то обов'язково все буде і про свиней. Ну що ж, а на цьому буду закінчувати. Все, пока, до скорої зустрічі. Слава Україні!